Вітаю вас, друзі! Давайте з вами швиденько розглянемо таку проблему, чому іноді наші хрестики на гранатах не ламаються. Справа в тому, що багато з друкарів не знають, що треба використовувати тільки P L A пластик, і ми з вами зараз проведемо декілька тестів. Прошу, це хрести зроблені з P L A пластику, саме з того філаменту, з якого необхідно робити друк. І при зломі ми з вами зараз побачимо, що ці хрести одразу роблять тріщину. Ось, тобто я натиснув, бачите, він одразу зламався. Тобто він дуже крихкий, він легко ламається, він легко розслаюється. Перейдемо до копету. Це такий більш вже інженерний пластик, і він розрахований, до речі, він доволі хімічно стійкий. Він використовується краще там для корпусів, тобто він такий більш міцний. І при процесі злому, бачите, злому не відбувається. Тобто він грає як желе. У нього склеюваність набагато краще, тому такі хрести не спрацьовують. Тобто, кинувши гранату, ви не отримуєте відповідного ефекту. Давайте спробуємо ще один. Бачите, нічого не відбувається. Іноді ще може підійти A B S пластик, але тільки із старого філаменту, який вже у нас полежав, втратив свої властивості. Але загалом тут картина така сама. Тобто злому не відбувається, якщо ми зараз покрутимо цей хрест, так, він е, поламається. Але, в принципі, цей хрест не так спрацьовує, як з пилашки. Давайте з вами ще раз подивимося. Ось ми бачимо. І злому не відбулося. Тобто, якщо ми отримаємо якусь, ну, якийсь удар прямо по хресту, то є, в принципі, вирогідність того, що так дійсно зламається. Але, на жаль, ці хрести так не працюють, як, наприклад, P L A пластик. От, будь ласка, беремо P L A пластик. Чікс, бачите, він одразу зламався. І ще хотів би з вами поговорити про деяку проблему, яка наближається до нас з приходом літа. Це особливість при друці. Там деякі друкарі намагаються робити з покриттям самого полотна нагрівального елемента, тобто стола на принтері, клеючими матеріалами. Хтось використовує, хтось друкує без цих клеючих матеріалів. Але ем, проблема в тому, що якщо ми використовуємо клей, то ці хрести е, потім ну, трошки важко відривати. Якщо робиться в великій кількості, прям масштабно, е, то робиться без клею, а без клею треба використовувати більші температурні режими. І під час нагрівання цього філаменту всередині принтера образовується таке Пробка, я б сказав. Не буду ускладнювати і далі розказувати те, що вам не потрібно. Єдине, що ви маєте запам'ятати, що коли вам приходить такий елемент, ви маєте його перевірити на цілісність. Тобто тут ми бачимо тут в хресті таке, знаєте, розслоєння. І іноді цей хрест просто можна розірвати отак от на два. Друкар цього навіть може не помітити, тому що з однієї сторони хрест може виглядати нормально, а з іншої сторони він е, вже ненормальний. Бачите, я його розірвав на два, оце я виявив брак. Якраз у мене тут така ситуація була. З однієї сторони його може бути видно, з іншої сторони не може бути видно. Тому, е, будь ласка, це дуже серйозна відповідальність, ви розумієте, що це вибухові пристрої. На жаль, як ви бачите, багато волонтерів не знають навіть, як ці хрести друкувати, але, в принципі, дуже сильно всі хочуть допомагати військовим, беруться за все, що завгодно, тими доступними способами, методами, які у них є. Тому дуже вас прошу, перевіряйте, будь ласка, перед використанням кожен з хрестів. Хотів би одразу також сказати, що на зиму, коли мінусова погода, вони можуть ставати більш крихкими, а при нагріванні улітку вони стають е, е, такими плавкими, тобто він також може так трошки гратися в різні сторони, якщо його е, піднагріти. Е, Тому краще всього не використовувати чорний колір для е, друку хрестів в теплу пору року і в теплу пору року використання. Тобто ми беремо якісь нейтральні, нейтральні кольори, там білий, там оце такі от яскраві, якщо вам треба бачити, куди граната полетіла, такий яскравий колір. В принципі, напевно, він може підійти, його не сильно буде видно на, на тій гранатці. А дрон, напевно, більше буде чути, ніж е, сам, сам дрон. Давайте, е, чим, чим буде видно хрест. Давайте ще раз з вами перевіримо. Оце у нас пелашка, бачите? І ми одразу отримали злом. Це у нас COPET, і злому не відбулося. І це у нас A B S, також злому не відбулося. Саме по тій простій причині багато хрестів не спрацьовує. Так що перевіряйте продукцію перед тим, як її будете використовувати. Всім дякую за увагу.